Добрий день, любі діти! Тема нашого уроку – звертання непоширені й поширені, риторичні звертання. Мета нашого уроку – поширити й систематизувати ваші знання про звертання, правильно інтонувати речення зі звертаннями, виховувати любов і повагу до рідного слова, України, рідного народу. Епіграфом будуть слова Андрія Малишка. «Україно моя, мені в світі нічого не треба, тільки б голос твій чути і ніжність твою берегти». Рідна мова, мова рідна, слово рідне, хто вас забуває, той у грудях не серденько, а лиш камінь має. Як же мову ту забути, що нею учила нас всіх ненька говорити, ненька наша мила. Ой, шануйте, поважайте ріднесеньку мову і навчайтесь розмовляти своїм рідним словом. Мово рідна, слово рідне, хто вас забуває, той у грудях не серденько, а лиш камінь має. Розглянемо основні відомості про звертання. Звертання – це слово або група слів, що називають особу або предмет, до якого звертається мовець. За будовою звертання бувають непоширені, які складаються з одного слова, наприклад, «Україно, доки жити буду, доти відкриватиму тебе». І поширені, які складаються з двох і більше слів. Наприклад, «Як я люблю тебе, мій рідний краю». У переважній більшості звертання виражається іменником у кличному відмінку або в називному значенні кличного. Я п'ю тебе, сонце, твій теплий зцілющий напій. Треба зауважити, що форма називного відмінка в звертаннях не відповідає нормам української літературної мови. Інколи звертання виражається іншими частинами мови, ужитими в значенні іменника. Наприклад, а може, зараз ти не в полі, любий, а десь у теплому гостиннім домі, прикметник «любий» вжитий у значенні іменника. Звертання можуть займати будь-яке місце у реченні, самі ж членами речення не виступають.
У реченні звертання обов'язково відокремлюються з обох боків комами. Якщо звертання стоїть на початку речення, то при окличній інтонації після нього ставимо знак оклику, а наступне слово пишемо з великої літери. Наприклад, пташко, будь рада теплу і весні. Що ж ви запам'ятали з попереднього слайду? Спробуємо повторити опорні відомості про звертання. Звертання – це слово або група слів, що називають особу або предмет, до якого звертається мовець. Звертання бувають непоширені і поширені. Вони виражаються іменником у кличному відмінку або в називному значенні кличного, інколи іншими частинами мови, ужитими в значенні іменника. Звертання можуть займати будь-яке місце у реченні, самі ж членами речення не виступають. Згадаймо, що таке риторичне звертання. Це звертання до відсутньої людини, читача, до персонажа літературного твору, предметів та явищ з метою привернути до них увагу, виявити своє ставлення до них. Наприклад, «Батько ти мій друже, блуджу в снігах та сам собі, ой, не шуми, луже». В одному реченні може бути кілька звертань. Може повторюватися одне й те ж саме звертання. Наприклад, «Рости, моя пташко, мій маковий цвіте, розвивайся, поки твоє серце не розбите». Зверніть увагу, вигуки, що знаходяться при звертанні, відокремлюються комами. Наприклад, «Ох, пісне, чому як той птах не летиш?» Вигуки «О», «Ой» від звертання комами не відокремлюються, якщо вони є підсилювальними частками. Наприклад, «Одні зими», «Зливайтесь в день один». Попрацюймо. Треба визначити в реченнях звертання, розділові знаки пропущено. До тебе, Україно, наша бездольна мати, струна моя перша озветься. Розцвітай же слово і в родині, і у школі. Не хилися, червона калино, рости до гори. Не журися, славна Україно, ми твої сини. Рости, міцній, моя вітчизно, во ім'я щастя на землі. О мову вкраїнська, хто любить її, той любить мою Україну. О Україно, о рідна ненько, тобі вірненько присягнем.
Виконали? Перевірмо себе. Я сподіваюся, що саме так ви виконали це завдання. Бачимо, що кожне речення має звертання, воно обов'язково виділено, якщо стоїть всередині. У нас є і поширені звертання, наприклад, червона калино, моя вітчизна, і непоширені Україно, слово. Рухаємося далі. Дослідження трансформація. Запишіть речення, змінюючи місце звертання. Відроджуйся і розквітай, рідна мова. Ти постаєш в ясній обнові, як пісня линеш, рідне слово. У першому і другому реченні звертання знаходиться в кінці речення. Мова моя, я тебе захищаю, люблю. А тут, навпаки, звертання стоїть на початку. Останнє речення. Мир і любов, Україно, неси, сяй для планети, як сонце краси. В останньому реченні звертанням є слово Україно. Готові? Перевіряймо. Звертання рідна мова і рідне слово стояло в кінці речення, ми поставили його на початок. В третьому реченні, навпаки, звертання мова моя перемістили в кінець. І в останньому реченні змінили теж розташування звертання Україну. Воно було всередині, ми поставили наперед. Наступне завдання. Із записаних прикладів речень відшукайте те речення, яке відповідає даній схемі. Виконали? Перевірмо. Першій схемі відповідає речення «Україно, я для тебе на світі живу». Другій схемі відповідає речення «Шануйте, друзі, мову». Третій схемі відповідає речення «Ти у світі одна, батьківщино моя». І останній схемі відповідає речення «Моя Україно, як я тебе любив». Ми з вами гарно попрацювали, а щоб закріпити отримані знання, виконайте домашнє завдання одне на вибір. Дякую вам за увагу. Урок закінчено. До побачення.